Слава Ісусу Христу! Будемо сьогодні читати Псалом 82, в деяких виданнях він 83. Прочитаємо з першого і до кінця по 19 вірші. Пісня Псалом Асафів. Боже, не будь мовчазним, не мовчи і не будь ти спокійним, о Боже. Бо ось зашуміли твої вороги, а твої ненависники голови попідіймали. Вони проти народу твого хитрий задум видумують і нараджуються проти тих, кого ти бережеш. Вони кажуть: ходіть-но та знищимо їх з-між народів, і згадуватись більш не буде імення Ізраїля. Бо вони однодушно нарадилися, проти тебе умови складають, намети Едома й Ізмаїльтян, Моав та Агаряни, Гевал і Амон і Амалик, Филистея з мешканцями Тиру. І Ашур поєднався був з ними, вони синам Лотовим стали раменом. Зроби їм, як Мадіянові, як Мідіянові, як Сісері, як Явінові в долині Кішон. При Ендорі вони були знищені, стали погноєм землі. Поклади їх та їхніх вельмож, як Орева, і як Зеева, і як Зеваха, і як Цалмуну, усіх їхніх князів, що казали були: візьмімо на спадок для себе помешкання Боже. Боже мій, бодай стали вони, немов порох у вихрі, як солома на вітрі. Як огонь палить ліс і як запалює полум'я гори, так ти їх пожени своїм вихром і настраш своєю бурею. Наповни обличчя їхнє соромом, і хай шукають вони Твоє імення, о Господи. Нехай будуть вони засоромлені, і завжди хай будуть настрашені, і хай застидаються, хай вони згинуть. І нехай вони знають, що Ти, Твоє імення Господь, сам Ти, Всевишній на цілій землі. Ось такий псалом, і головна ідея цього псалму зрозуміла. Вороги оточують Божий народ, і автор псалму звертається в молитві до Бога, щоб він заступився за свій народ. І тут описується коаліція, яка проти Божого народу, вона широка: Едом, Ізмаїльтяни, Моав, Агаряни і так далі. І згадується, як Бог діяв в колишні часи, що він зробив мідіянітянам в свій час, що було з Сісерою і з царями, які нападали на Ізраїль. Тобто ідея зрозуміла. Божому народу загрожують вороги, автор молиться, щоб Бог заступився.
Для нас важливо, як застосувати цей псалом в наш час, і де наше місце в цій картині, як ми можемо молитися. І тому сьогодні пропоную пороздумувати над цим. І найперше, що хочу сказати, що сучасний Ізраїль не є народом Божим. І чому я про це говорю? Тому що церква на протязі віків то впадала в антисемітизм, а то, як зараз дехто, багато хто з євангельських віруючих відносяться до етнічного Ізраїлю, можна сказати, ідолопоклонницьки. І зараз, коли відбуваються, як ви знаєте, в Ізраїлі, в секторі Газа, війна з Ліваном, війна проти Ірану, і дехто з євангельських віруючих просто беззастережно в усьому підтримує Ізраїль, вбачаючи тут здійснення Божих обітниць, знову ж таки, виходячи із певної схеми тлумачень пророцьких писань. І ось багато хто каже, що Ізраїль, маючи на увазі сучасну державу Ізраїль, і це стрілка на Божому годиннику, і вона вже дуже близько, до кінця, скажімо, до 12-ї ночі. І вони не допускають, що в своїх тлумаченнях можуть помилятися. І що хоча їм здається, що ця стрілка вже там залишилася пару секунд, але в Бога це можуть бути не тільки десятиліття, але й століття, і тисячоліття. І коли я говорю це, я особисто бажаю сучасній державі Ізраїль вижити, тому що в неї дійсно багато ворогів, вистояти, вижити, і бажаю керівництва кращого, ніж воно в них зараз є. І звісно, що церкві не личить антисемітизм, а зараз антисемітизм по світу дуже зростає, як ви знаєте. Так само, як і не личить ідолопоклонницьке ставлення до етнічного Ізраїлю, і тим більше до сучасної держави Ізраїль, яка є конгломератом дуже світських людей і невіруючих в Ісуса як Месію релігійних юдеїв різних напрямків. Тому ми маємо остерігатися антисемітизму, і нам не потрібно вслід за багатьма скажімо так, засобами масової інформації робити вигляд, що 7 жовтня і тієї різні, тих злочинів Хамасу, а також тих, хто живуть в секторі Газа, проти ізраїльтян робити вигляд, ніби не було тієї різні, зґвалтувань і того всього. З іншого боку, сучасний Ізраїль, як я вже сказав, це дуже складний конгломерат. Наприклад, поселенців, сіоністи, які регулярно нападають на палестинських арабів, палять їх автівки, палять їх будинки. І, звісно, що такими діями викликають, провокують подальшу ненависть з боку арабів до ізраїльтян. Не так давно були здійснені напади на християнське місто Табху. І це не пройшло поза увагою, але після того, як, наприклад, посол Америки, Штатів в Ізраїлю звернув на це увагу, застеріг, після цього був новий напад на християнське місто Табху, і була пошкоджена церква, наскільки я пам'ятаю, і так далі. Тому, коли ми думаємо про сучасний Ізраїль, нам не потрібно до нього відносити цей псалом і не думати, що сучасний Ізраїль, сучасна держава Ізраїль має право молитися цим псалмом, або що християни мають беззастережно підтримувати Ізраїль в усьому, що він робить. Дуже великий спектр думок, релігійних спрямувань, ідеологічних спрямувань між самих ізраїльтян, тих, які живуть в державі Ізраїль. З одного боку є такий, скажімо, релігійний войовничий сіонізм, в тому сенсі, що ага, ось це земля, яку нам Бог дав, і тому ми маємо право звідси всіх вигнати, всіх завоювати, повбивати, бо це обіцянка Божа, щоб ми знову заволоділи цією землею. Це один кінець спектру, і ті релігійні партії, з якими поєднався Нетаньяху, у якого ціль просто-напросто уникнути того судового переслідування, і він знає, що якщо раптом війна закінчиться і його виберуть когось інакшого, то його чекає тюрма. Крім того, і він поєднує, зробив коаліцію із такими релігійними партіями, і в декого із цих партій ось такі уявлення. З іншого боку, є равіни, є хасидські цілі напрямки, які взагалі не схвалюють існування сучасної держави Ізраїль, і в них підхід приблизно такий. Нам не потрібно зараз нічого робити, тому це все, що робить держава Ізраїль, ми на це Божого схвалення не надаємо. Треба чекати Месію, Месія прийде, порядок наведе. Ну і звісно, що Месія, вони не вірять, що Месія уже прийшов в особі Ісуса з Назарету. Тому можна багато про це говорити, і ви можете почитати ізраїльські новини, різні їх канали і самі побачити це різноманіття. Тому ще раз кажу, що сучасній державі Ізраїль бажаю вижити і бажаю їм кращого керівництва і більш тверезого підходу. І цей більш тверезий підхід, як не дивно, на даний момент слід чекати від людей нерелігійних, які мають більш тверезу голову в плані практичних питань виживання і процвітання Ізраїлю як сучасної держави. Коли ми читаємо цей псалом, звісно, ми не можемо віднести його і до України, тому що Україна не є народом Божим. Цілком закономірно для українських християн молитися за свою країну, захищати свою країну, бажати, щоб Бог вступився за Україну. Але, звісно, Україна не є народ Божий. І тепер ми маємо перейти до того, а як же правильно застосувати цей псалом. А для того, щоб його правильно застосувати в наш час, нам потрібно повернутися до апостольського вчення, яке дуже ясно виражене в Новому Завіті. А саме, що народом Божим зараз є ті, хто в Христі, як віруючі в Ісуса з Назарету євреї, так і люди із всіх інших народів. Це саме те, про що вчив сам Ісус, що йому належить привести і тих овець, які не з цього двору, але щоб була одна отара і один пастир. У Бога один народ, не два. І коли ми приймаємо апостольське тлумачення пророцьких писань Старого Завіту, ми приймаємо те, що я можу назвати апостольським сіонізмом. А саме, що Божа увага і Божа турбота, вона про народ Божий, який в Ісусі Христі. І ті, хто вірують в Ісуса Христа, як писав Павло, є діти Вишнього, горішнього Єрусалиму, діти вільної, а не раби, і діти небесного Сіону, і мають доступ до цього Сіону, мають доступ до святого святих і так далі.
Коли ж Павло вчив про етнічний Ізраїль, який він дуже любив, він висловлював бажання свого серця, бажання пожертвувати навіть своїм спасінням ради Ізраїлю, якби це було можливо обмінятися. І про етнічний невіруючий Ізраїль він сказав, що це відломлені гілки, які відломилися, але тим, хто з поган, не варто над ними гордитися, тому що як ці гілки відломилися, так Бог їх може і привити назад, дарувавши покаяння і віру. Але маємо пам'ятати, що умовою завжди є покаяння і віра в Ісуса Христа. Тому переходимо далі. Якщо говорити просто і прямо, то народом Божим в даний момент є церква, яка складається з віруючих в Ісуса, віруючих в Бога Ізраїлевого, який відкрився в Христі особливим чином, люди із всіх народів. І коли ми читаємо оцю картину, що зібралась коаліція проти народу Божого, ми маємо думати про церкву, на яку є дуже багато нападок від прямих переслідувань у мусульманському світі, від переслідувань від атеїстичних богоборницьких режимів Північної Кореї, в Китаї і так далі. І саме християнство є найбільш гнаною релігією на даний момент, і є прямі нападки, і фізичні загрози для віруючих, і різного роду пригнічення. Крім того, дійсно коаліція дуже широка, тому що сатана піднімає царів цього світу, піднімає народи цього світу проти церкви по-різному. Однією з його успішної зброї це є безбожні ідеології, і, на жаль, ми бачимо, що, скажімо так, Західна церква дуже цьому піддалася за останні століття, коли в церкву проникли вчення, які взагалі заперечують богонатхненність Писання, заперечують взагалі, що Бог може чинити чудеса, не приймають божественність Христа, не приймають втілення через Діву Марію і так далі. Тобто, на жаль, є багато церков на Заході, які мають назву церков, але більше не є церквами Божими. І, наприклад, наші сестри, наші люди, які в Шотландії на заробітках чи на навчаннях, просто в жаху через стан церкви там, тому що церковна будівля є, громади ніби збираються, але вірять вони зовсім не в те, про що говорить Писання. З іншого боку, є інші гілки християнства, можливо, ще гілки, а можливо, ну, знову ж таки, в лапках, які проявляють те, що, можна сказати, таке зелотство, ревність таку велику. І в нас є яскрава ілюстрація до цього — боротьба за так звані скрепи, яку нібито веде Російська православна церква Московського патріархату, і до якої примикає і, скажімо, Православна церква України, яка від цього патріархату ніяк не відстане. Отже, боротьба за нібито скрепи, за сім'ю, за мораль, але при цьому мовчать, що Росія насправді є духовною пусткою, і мовчать про те, що вселенські православні церкви засудили їх за єресь етнофілетизму, за лжемесіанство. І тут дуже показово, я вже про це розповідав, але ще раз скажу, з ким сучасна Росія із своїми так званими духовними скрепами і своїм так званим православним християнством, з ким вона в коаліції? А вона в коаліції з відверто безбожними, атеїстичними, комуністичними урядами Північної Кореї, Китаю. Фактично, ну, православна церква давно вже є просто інструментом в руках держави, і держави, з якої, знаєте, Достоєвський вважав, що вийде щось хороше, але вийшла кривава революція, вийшло відвертий атеїзм. І це продовжується до цих пір, незважаючи на те, що оцей маскарад християнства, цю маску вони на себе вдягнули назад. Дуже цікаві роздуми Володимира Соловйова, не того Рудольфовича, який зараз є пропагандистом, а філософа Володимира Івановича Соловйова, кінець 19-го, початок 20-го століття. І в своїй повісті про Антихриста він розвинув таку думку про паназійство, що буде така атака паназійських народів, східних цих народів на захід. І знову ж таки, незважаючи на те, що філософ Соловйов дуже критично ставився до стану духовного російського народу і говорив про те, що цей народ невиліковно хворий манією величі, і йому здається, що всі його ображають і нападають, і так далі, і тому подібне. Незважаючи на те, що з одного боку він ставив цей духовний діагноз дуже чітко, але з іншого боку в його повісті також, що від цього паназійства і в кінці кінців від Антихриста сховається Папа Римський у Петербурзі, тобто Росія, ну, ніби знов відіграє позитивну роль. Але Мабуть, <laughs> він не міг собі уявити, що Росія просто буде знаряддям оцього паназійства, так як воно є на цей момент, і воно буде продовжуватися, тому що ця коаліція з Північною Кореєю, з Іраном, а до речі, в доктрині Ірану прямо написано, що в релігійна доктрина Ірану, що треба знищити Ізраїль, без цього Іран жити не може. От, і тому ці удари по Ірану, вони не безпідставні. І оця коаліція з Іраном Росії, з Північною Кореєю, з Китаєм, це і є те паназійство, але ні Достоєвський, ні філософ Соловйов такого й не могли уявити, що Росія просто буде знаряддям цього паназійства, а християнство буде просто маскою. Тому, коли ми бачимо усе це, різноманітні нападки на церкву, і, скажімо, те, як сатана уже обманув багато кого з тих, які ще називають себе християнами, то як застосувати цей псалом? Нам потрібно ревно молитися за церкву взагалі, щоб церква була пильною, щоб ми не підпадали під владу цих ідеологій, щоб з одного боку церква не боялась переслідувань, з іншого боку не піддавалась цим ідеологіям, які в книзі Откровення зображені як та ріка, яку дракон пускає за жінкою, чи як ті нечисті духи, які виходять із трьох тих жаб, щоб звести народи цього світу, царів цього світу. І тому, коли ми думаємо про це все, наша молитва має бути не менш ревною, ніж оцей псалом. Тому ми можемо з нього взяти оцей його дух. І, звичайно, ми маємо задати питання собі, тому що, хоча церква, вона колективна, але і ми, кожен з нас є членом церкви, і кожен з нас або стоїть, або падає, або піддався якомусь гріху і йде проти Христа в цьому питанню, підпав, можливо, під вплив якоїсь ідеології, або по милості Божій ми зберігаємо вірність Христу, і тоді ми молимось, щоб Господь продовжив свій захист, турбувався, направляв, захищав і так далі. Тому має бути наша особиста вірність Христу, наша молитва за нашу помісну общину, за нашу деномінацію і за християнство взагалі.
І тому що та війна, яка тут описана, це війна проти Агнця і тих, хто з ним. І нам апостол Петро пише, що будьте тверезі, тому що сатана ходить, як рикаючий лев, хоче залякати, хоче спокусити. Апостол Павло запрошує нас, спонукає нас зодягнутись у Боже всеозброєння, щоб вистояти проти спокус. І вся книга Откровення, вона про цю боротьбу. І нам, як людям, які вже пізнали Откровення Боже в Ісусі Христі, звичайно, більше у нас мотивацій має бути, щоб молитися, як в 17-му вірші, наповни обличчя їхнє соромом, і хай шукають вони Твоє імення, о Господи. Тобто, хоча ми просимо про захист від ворогів фізичних і духовних, але все ж таки, оскільки ми самі примирилися з Богом через смерть Його улюбленого Сина, і Бог дав нам покаяння в життя, то ми маємо бажати, щоб Бог діяв так, щоб ці вороги Божі, все ж таки багато з них упокорились і шукали Його лиця, Його імення. І ми знаємо, що Господь, Він веде свою церкву, і що атака остання і найбільша буде саме на церкву, але Господь дасть свою підтримку. Тому 19-й вірш, давайте прочитаємо в завершення. «І нехай вони знають, що ти, твоє імення Господь.